По Житомирському району.
Питаннями захисту прав дітей обласна влада та, зокрема, служба у справах дітей опікується щоденно. Сьогодні, як ніколи, важливе раннє попередження соціального сирітства, оскільки, крім власне дітей-сиріт, із якими активно працюють фахівці соціальної роботи, в області є відсоток дітей, котрі ще не набули цього статусу, але, проживаючи у біологічних сім'ях, вже опинилися у складних життєвих обставинах. Тож обидві категорії дітей наразі потребують однакового правового захисту з боку органів влади, зауважив заступник голови облдержадміністрації Ярослав Долгих. При цьому, за його словами, буде докладено усіх зусиль, аби діти без ризику для життя та здоров'я змогли залишатись у біологічних сім'ях. В іншому випадку їхні батьки позбавлятимуться прав на виховання. Крім того, Ярослав Долгих повідомив про те, що цього року усі діти, котрі набувають статусу сиріт, будуть охоплені сімейними формами виховання. Виконуючи соціальні ініціативи президента України щодо влаштування дітей в прийомні сім'ї та дитячі будинки сімейного типу, у минулому році цей показник вдалося збільшити вдвічі, і він становить наразі близько вісімдесяти відсотків.
Київ нас оцінює досить позитивно цю роботу, але в нас ще є цілий пласт – це ті дітки, які не набули статусу сиріт, тому що вони фактично проживають в біологічних сім'ях, але насправді, так як до них ставляться їхні батьки, і такі умови, в яких вони там перебувають, то ще невідомо, кого більше потрібно захищати. Чи цю дитину, яка перебуває в такій складній сім'ї, чи ту дитину, яка вже набула статусу і з якою ми працюємо відповідним чином.
На раннє виявлення проблем у сім'ї з дітьми та недопущення збільшення соціальних сиріт спрямовано введення Інституту фахівців із соціальної роботи. Такі спеціалісти вже почали працювати на Житомирщині.
В нашій області таких введено двісті дев'яносто дев'ять фахівців у дві тисячі дванадцятому році і додатково з першого січня дві тисячі тринадцятого введено ще шістдесят три фахівці соціальної роботи, і того в нас на сьогоднішній день їх працює триста шістдесят два.
Важливим питанням є і здійснення контролю за станом утримання, виховання і розвитку дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, які проживають у прийомних сім'ях. На цій проблемі також буде зосереджено увагу керівників органів опіки піклування та працівників служб у справах дітей.
Діагнози, дали заключення.